І на одну секунду просто вони забувають про все, а бачать тільки цей витвір.
Саме емоції спокою та віри художниця Олена транслює через свої картини. Дівчині двадцять п'ять. Вона родом з Луганщини. До повномасштабної війни навчалась та працювала у Харкові. Каже, з дитинства була творчою та любила малювати, але стати художницею ніколи не мріяла. Однак її талант бачили рідні, тому наштовхнули Олену на участь в мистецькому фестивалі.
І в той день, коли я бачу, як люди стоять біля моєї роботи, я розмовляю з тими журі, поважними <laughs> художніми. Ну, тобто для мене це було щось вау. Я чую, як вони відгукуються про мою роботу, І в мене стається таке відчуття, що це єдине місце, де я повинна бути.
Таким чином, вперше її картини побачили за декілька днів до повномасштабного вторгнення. А вже двадцять четвертого лютого художниця остаточно зрозуміла – завтра може не настати, тому вирішила займатися улюбленою справою. Персональну виставку «Природа. Місто» художниця представила в Тернополі. А презентуючи, розповідає, саме малювання заспокоювало її на початку повномасштабної війни.
Це мені допомагало пережити взагалі цю тяжкість, коли з батьками не було зв'язку, бо вони на Луганщині окуповані. Окупована частина родичів під Харковом. Ну, тобто це настільки було морально тяжко, що я знаходила куточок, відгорожувалась від світу, брала пензлі і створювала свої роботи.
Творить художниця в акварельній техніці. Цей вид живопису вимагає послідовних та чітких кроків у створенні картини.
Міста і е, квіти я в перший період своєї творчості малювала. Зараз е, хочеться досліджувати глибину людини, її природу і взагалі емоційні стани, тому що навколо прям відчувається напруга.
Ці картини про те, що бачить художниця довкола, про те, що її надихає та тримає в реальності. Серед робіт, представлених на виставці, Олена виокремлює захід на річці Рівер, адже це перший захід сонця, який дівчина побачила після того, як виїхала з Харкова.
Це був єдиний момент, коли у цей день пройшов стабільно, ми вже не їдемо, ми відоспались від е, дороги, і ми поїхали в місто пройти, взагалі подивитися, що відбувається. І настільки він був красивий, і настільки він був страшний, тому що ти розумієш, що розділилось уже на до і після, і далі, ну, як раніше більше не буде.
Спершу дівчина жила на Закарпатті, а вже згодом переїхала в Тернопіль. Тут почала малювати скетчі для календаря з українськими містами. Розповідає, якщо одні картинки малювала двадцять хвилин, то інші – кілька днів. А одну з таких про Тернопіль передала благодійному фонду Сергія Притули. Загалом на виставці авторка представила п'ятдесят дев'ять картин. В основному це міста, де була дівчина, і місця, які вона запам'ятала. Але з рідної Луганщини художниця змалювала всього одне місце. Тому мріє про нашу перемогу та хоче доповнити колекцію містами та селами ще й сходу України.
Загалом виставка мені сподобалась. Теж сподобалась дівчинка, художниця, приємна, світла, і роботи в неї, відповідно, теж таку атмосферу мають.
Робота, і на ній зображена от така якась вуличка з людьми. Дуже гарно відображено саме якийсь такий, е, я так підозрюю, що це малювалося десь на початку повномасштабної, дуже відображено оцей от такий настрій.
Також художниця запропонувала студентам спробувати продати представлені сьогодні картини, а з виручених коштів отримати відсоток. Виставка «Природа міста» триватиме весь листопад в обласній бібліотеці для молоді.